Десь треба буде <clears throat> вибрати час, змонтувати відео, як встановити скутер подібного плану від А до Я приблизно. Ну, в мене пішло на це приблизно добу <laughs> роботи, але. Проїхай, Ванюшка, проїхай. Але все ж таки просто показати саме відшліфовані рухи всім, щоб не тратити довго час. Звісно, в мене матеріалу більше і навіть запчастини на цей, але багато чого люди, я бачу, я спілкуюся з людьми, які не працюють в цій сфері, зовсім друге, але полюбляють техніку, і в них є і руки, і мізки, і можуть знайти час. Просто багато тратиться дурного часу на якісь там різьби всім, на це от, лишнього такого, тому що в Ютубі дуже багато якоїсь дурні, блін, якихось міфів, поміж то запутаних, які не мають розв'язки, коли ти <laughs> працюєш. Ну, тут робився, двигун не половинився, по варіатору, по поршневій. Колінвал тут взагалі класний, перепакувались перефарбувались диски, колеса, шина задня нова, передня БУ, але камери всі, все. Це фарбувалось, сидіння тут було, по електриці робилось, не працювали ні повороти, ні цей. Про що я кажу, чому у мене так це по часу? Тому що, ну, по-перше, да, мастерська сама це і інструмент, і це під це заточене. А по-друге, от дивіться, залито якісною фарбою, металіком, залито мобіхелом, лаком, який непогано і краще працює, ніж зараз чотирьохтактники роблять з заводу. Але просто я не дуже іноді, коли от скутер бездоковий, і тим паче, чим робити його, тратити на нього час і класти на нього там більше там 50 чи 100 доларів, краще цей, ну, але я менше звертаю увагу ось на ось такі от, бачите, тут шпаклівка була, тому що тут проломано було і сітка з обох боків, воно якісно запаяно. Десь ще був проломаний на цім. Ну, це все з обох боків сітку. До речі, коли паяєте, паяйте з двох боків, тому що виходить волосок, воно потім тріскає. Все наче норм, класно. Ну, повірте, коли людина виїхає до магазину, там, чи кудись там <laughs> в селі, кудись там цей, чи навіть куди-небудь виїхає, то навряд чи мало коли знайдеться іменно якісний покращик, скаже: вау, а чого у тебе тут, от, ось тут, от десь, от так от. Людина приходить, бачить, що гарне, оце от, і саме основне, що було ось так.
Показував спідометр, тихенько робив, показував бак, чікало, пікало, грало, дальнім, ближнім обов'язково. Тому що здається, що там ну, нічого не буде дальнього, там, ну не буде поворотники, там <clears throat> мигати будуть світити, а да ні. Воно не так все, як сказати, важко, просто є моменти, що які є в кожному, от коли вже їхало воно, поки воно змогло ще їхати, і там вже щось крутили, то є моменти, які на кожному екземплярі, двохтактному там, чи чотирьохтактному, <laughs> є такі от моменти, які я знайду час і обов'язково покажу.